Пасочки, вареники, тушківка, що ми тільки не передавали від магазину і колективу «Сама ліпила». Дякуємо вам щиро. Всі дуже в захваті, воїни особливо. шістнадцять магазинів по місті Львова будуть знаходитися такі скриньки, а скриньки непрості. І можна буде долучитися до збірок на дрони, які ми роз-, розвеземо на, по всій передовій, на львівські бригади, зв'яжемося з кожним інженером кожного підрозділу Б П Л А, організуємо роботу, зробимо такі гарні дрони по, на волонтерських засадах, все в найнижчих цінах. Ціна, якість буде відповідати так само, як сама ліпила дівчата, що роблять пельмені, сирі пельмені, що хочеться відразу з'їсти. Дякуємо вам з любов'ю, до речі. Слава Україні!
Героям слава!